Так, машини куди? Що це є?
Звичайно, то даремно ви там ходите їм ще.
А ми не їм ходимо.
Різних громадських організацій. Я думаю, що буде звичайно.
Є пропозиція присісти. Можна так? Шановні колеги, шановний Олексій Миколайович, нам приємно зустрітись з учасниками автомайдану. Я, Якимчук Микола Костянтинович, призначений прокурором Чернівецької області 3 січня цього року. І сьогодні в мене фактично п'ятий день роботи, вже практичної роботи в стінах цієї прокуратури. І я готовий співпрацювати з громадськістю в питаннях протидії злочинності і питаннях притягнення до відповідальності тих, хто зловживав своїм становищем, хто вчиняв неправомірні дії. І я думаю, що ми тільки разом от можемо вирішити питання, знаєте, щоб і законність, і правопорядок на Буковині знаходились на належному рівні. І тому я готовий до діалогу. Не тільки я, запросив і заступників прокурорів областей, області Чернівецької. Якщо будуть питання, щоб ми відповіли, будуть звернення, перевіримо звернення. Але я думаю, що ми тільки можемо разом вирішувати питання про те, щоб все-таки навести лад на Буковині. Тому, як Олексій Миколайович, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу подякувати Миколу Костянтиновичу за ту конструктивну розмову, яка відбулася у нас вчора. Подякувати за те, що ви нас сьогодні прийняли. Тут не тільки Автомайдан, тут інші громадські організації, Майдан і інші сили, які патріотично настроєні були в ті часи і сьогодні хочуть розбудовувати незалежність нашої України. Сьогодні Автомайдан України по всій Україні повністю проводить акції Із колективним зверненням, я його зараз дам, зачитаємо. Автомайдан Києва подавав звернення ще 24 квітня до Генеральної прокуратури про притягнення тих 20 235 депутатів, які голосували за антинародні закони. Ми знаємо тих одіозних двох, хто був у руля законопроекту, це Колєснік і Олійник. І Автомайдан України подав нове звернення, і ми сьогодні вручаємо зараз в дану хвилину під ГПУ автомайданівці зібралися до адміністрації президента, до Верховної Ради. Ця акція просто мирна. Ми хочемо, щоб наказати тих людей, які перші робили кроки для того, щоб стріляли нашу Небесну Сотню. Микола Костянтинович, я хочу вам дати звернення. Ми підготовили його до Генерального прокурора і до вас особисто. Тут є печатки, підписи громадських організацій, які долучилися до цього.
Дякую, Олексій Миколаївич. Я хотів сказати, що ми це звернення приймаємо. Ми будемо перевіряти факти, які викладені в цьому зверненні. І я хочу вас запевнити, що ми будемо приймати тільки законні рішення. Ми все зробимо для того, щоб ті, хто порушив закон, незалежно, які вони посади займають, навіть і зараз, щоб вони понесли відповідальність. Є інші актуальні справи. Ми кожен день зараз слухаємо ці справи, хід розслідування, законність прийнятих рішень. Я думаю, що ми будемо вживати все для того, щоб, знаєте, ті, хто вчиняв злочини, несли відповідальність.
Ви знаєте, що минулого року остаточно допродали обленерго. Незаконно. Залишкова балансова вартість у 2012 році складала 411 мільйонів, продали за 106 мільйонів. Це те, що ми знаємо. Ну, я би хотів, щоб було ретельне слідство проведено. З червня місяця Першотравнева прокуратура за дорученням обласної прокуратури проводить розслідування, так би мовити, проводить. Але разом з тим ніхто ніяких не дає нам ніякої інформації про хід розслідування. Абсолютно ноль. Ми знаємо, що в листопаді місяці 25% остаточно допродали. Це те стратегічний об'єкт, то, що по праву належить нашому народу. Так що говорити, якщо і сам, і Поцілуйко, і попередні писали, що ну, відсутні документи, документи зникли, встановити чи спростувати ми не можемо. Тепер друге питання, що стосується наших лісів карпатських. Скільки звернень вже сюди направлено? Про ці всі справи Ігор Васильович дуже добре знає, бо ми з ним тут минулий рік, цілий рік я тут був через кожен день.
Купа є фактів, доведених про ці злочини. Ніхто нічого не хоче робити. Складається враження у всіх нас, що прокуратура кришує злочинний світ. Розумієте? То ми маємо велику надію, що ви сьогодні прийшли і ви маєте відновити довіру до органів прокуратури. Тому ми маємо надію, що з сьогоднішнього дня почнеться у нас конструктивний діалог, і ми не будемо ворогувати, а навпаки, ми якомога швидше наведемо порядок у нас на Буковині.
Організація накинулась на органи прокуратури, що вони кришують, то не то. Ми по лісу конкретно хочемо сказати, ми розібралися в справі, і тільки органи прокуратури нам дозволяли щось діяти, якісь діла запускати в хід, затримувати машини і тільки завдяки органам прокуратури генеральної, куди відправляли документи, можна було зняти якихось посадових осіб. Що стосується кришування лісу, повірте мені, хто там за це заявив, це не органи прокуратури, а досить другі органи, до яких ви зверталися, щоб їх зняли з роботи і дали свої документи на Київ і чекаєте відповіді. Я рахую, що відповіді не треба чекати, треба йти до органів міліції, яка це все кришує повністю, і робити певні висновки там під тими стінами або в їхніх кабінетах.
Шановні колеги, я, по-перше, хотів подякувати вам за сьогоднішню зустріч. Хотів сказати, що я налаштований на те, щоб міняти щось. І коли я зустрічався і нараду проводив тут першу з прокурорами, я пояснив, що багато із того, що було раніше, воно не буде. Повинна бути прозорість в діяльності прокуратури, прозорість в призначенні, переміщенні прокурорів. Знаєте, щоб не було так, що і там завалив, і там не виконує як потрібно обов'язки, а він далі працює. Тому ми будемо від тих, хто, знаєте, зловживав, хто не захищав права людей, ми будемо позбавлятися. І ви повинні знати, що я в будь-який час прийму. Приходите, звертаєтесь. Для таких питань там графіку прийому немає. Ми разом дуже багато можемо вирішити. І тому сподіваюся на плідну співпрацю. І мета у нас одна, щоб була законність, і ми захищали як інтереси держави, так і інтереси громадян.